Шановні друзі, зустрів прибирайку, будь ласка, дивіться, все гаразд, все їде, все прибирають. Давайте без зрад. Ми заїжджаємо в Феофанію, до речі, через Заболотного, велике прохання, доєднуйтесь, будь
Певну кількість донорів, щоб допомогти врятувати молодого хлопця, в якого критична пневмонія, дуже серйозна. От бачите, тут такий заворот після заправочки, сюди їхати треба на Феофанію.
Прізвище, ініціали, повних років, паспорт ваш.
Шановні друзі, це Феофанія, будь ласка, під'їжджайте, здавайте кров. Потрібна також тромбоцитарна маса дуже сильно з восьмої до дванадцятої ранку. Дякую.